Я вітаю вас, малята, і запрошую пограти. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. Сьогодні ми з вами познайомимося з фішками для позначення приголосних звуків. Розгляньте зображення квітки мак та проведемо звуковий аналіз слова мак. Чи є у слові мак голосний звук? Який саме? Назвіть. Так, це звук А. А тепер давайте ми з вами сховаймо звук А. Звук А ми з вами сховали. Які звуки залишилися? Так, вірно, це звук М та звук К. Вимовте ці звуки разом зі мною. М. К. Що нам заважає голосно і протяжно вимовити ці звуки? Звуки, під час вимови яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, язичок, піднебіння, називаються приголосними. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Вітерець у полі шш. Ось змія повзе в траві. С. Жук великий пролітав і над нами закружляв. Жжж. Їжачок пофиркав тихо. Приголосні звуки позначатимемо на схемах такими фішками. Ця рисочка, вона ніби перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. А зараз пограємо з вами в гру. Гра «Склади речення за схемою».